Їх бояться та клянуть вороги, і на них молиться піхота. Вони боронять запорізький напрямок та методично знищують окупантів, які глибоко вкопалися там в чужу землю. Ці артилеристи вже мають чималий досвід пекельних боїв на Київщині, де відточили майстерність влучних ударів, на які росіяни відповідають своїми звичними масованими хаотичними арт-атаками. Як працює гаубична батарея, що отримала завдання знищити укріплення загарбників, бачили наші кореспонденти.
Слизьке бездоріжжя південних степів укрите щільним туманом. Для артилеристів то утіха, ворог сліпий. Крази із білими хрестами стають біля ліску. Боги війни заходяться поспіхом вмощувати семитонні гаубиці МСТА на бойову позицію.
Виявлену ціль, взводно-опорний пункт противника. Будемо наносити йому вогневе ураження для подавлення його, так як він зараз дуже сильно турбує наші позиції.
Це волинянин на псевдоковбой, йому лише двадцять три, та він же ветеран ООС і командир батареї, що боронить Запоріжжя. Хоча, каже, перед очима досі пекельні лютневі бої під Києвом.
Авіація, регулярні прориви, колони танків. Було таке, що стояли шістьма гарматами, були в полу, фактично в полуоточенні. І витрата за день в той момент була біля триста шістдесят снарядів в деяких днях.
Кадровий офіцер твердить, тактика росіян відтоді не змінилася. Навала – це і про солдатів, і про боєприпаси. В наших натомість геть інша метода.
Велика кількість боєприпасів є в Росії, так? Вони можуть засипати, беруть кількістю, як то кажуть. Ми беремо точністю, тобто нам не є пріоритетом викинути двадцять тисяч снарядів, знаєте, щоб вразити там якийсь ВОП. Працюємо точно. Українська школа артилерії одна з кращих в світі, це я впевнений.
Підготовка завершена, хлопці заряджають гармати. Ворожі укріплення за півтора десятка кілометрів.
По три снаряда. Перший залпом, решта швидким.
І сто п'ятдесятидвоміліметрові снаряди мчать крізь туман. Швидка перезарядка. І знов. Хлопці швидко згортають позиції, бо ворог може взяти батарею на приціл. Чи влучили гармаші, з'ясують згодом. Командир каже, за ці місяці на їхньому рахунку чимало потрощених цілей. І спинитися на цьому вони не планують.
Вже до сотні знищених відпрацьованих цілей, тобто дуже багато, правда, дуже багато. Точно якусь цифру називати, ну, якось нелогічно і, я вважаю, поки що неправильно. Після закінчення війни, можливо, можливо, скажу.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.